Дівчата і хлопці, почуйте, але не зліться відразу, добре? Перші ознаки вагітності наступають не раніше, ніж 3-4 тижні з моменту зачаття. Все інше буде психосоматичними ефектами. І про це більш детально. З вами Євгеній Сінєгін, консультант із психології та кексології. І так, що треба зрозуміти, що ВООЗ – це така організація, Всесвітня організація охорони здоров'я, котра базується на дослідженнях на анатомії та фізіології людей. І вона, коли все ж таки каже, то це дуже-дуже перевірена інформація. Чому через 3-4 тижні з моменту запліднення? Того, що в момент запліднення яйцеклітина настільки маленька, і ділиться вона так швидко, але вона ще ніяк не впливає на жіночий організм. І із-за цього вплинути якось на гормональний фон яйцеклітина ще не встигає, ще не може, запліднена. От коли вона вже прикріпляється до ендометрію, коли вона вже починає там розвиватися, тоді організм розуміє через гормональні, ну скажімо так, зв'язки, що все, яйцеклітина запліднена приземлилася на внутрішню стінку матки, ліво чи право, на ендометрій, котрий наріс і не вийшов під час менструації, і тепер яйцеклітина там розвивається. Змінюється гормональний фон, підвищується концентрація гормону ХГЧ. Тому тест на вагітність працює з першого дня після затримки. Чого? Того, що рівень гормонів ХГЧ вже досить високий. Але якщо тест нерезультативний або ви переживаєте, зробіть через 2-3 дні, бо в перший тиждень концентрація гормону ХГЧ може змінюватися вдвічі кожні 24-48 годин. Тому, якщо ви сумніваєтеся, візьміть ще один тестик і все буде гаразд. Тобто він вам покаже досить вірний результат з високою вірогідністю. Але ви мені скажете в коментарях, ну якщо хочете, да, або якщо не хочете, це ваше діло. Що ви мені можете сказати? Що така от я, моя подруга, ми відчули відразу, що були вагітні. По-перше, я повторюся, яйцеклітина настільки мала, що ви не відчуєте. По-друге, цей ефект називається розова ретроспектива, тобто ви, оглядаючись назад, починаєте бачити те, що наче можна було назвати симптомами вагітності, хоча в той момент ви не могли цього бачити і відчувати. Третє, ви скажете, мене там нудило, я там ходила, щось робила, навіть блюванула. Це йде у нас із-за тривоги про вагітність. Жінка себе може настільки накрутити, що реально будуть фізичні прояви. Причому може тягнути низ живота, можуть боліти десь яєчники, можуть реально тут нудота і навіть блювання. Я таких жінок консультував, їх чоловіків, котрі про це переживали. Як це відбувається? Під час сильного стресу жінка дуже погано дишить, дихає поверхнево.
Вона хвилюється. Глибоко вона не дихає. Також не забувайте, що м'язами саме брюшини вона майже не рухає, вона завмерла. І може як перенапрягти брюшину сильно, тому що вона стрес, вона стресує. І із-за цього якраз таки і можуть бути ці всі соматичні симптоми. Того, що жінка не розслабляється, вона сильно хвилюється, вона сильно переживає, і якраз таки тіло на це реагує. Також не забувайте, може бути змінення апетиту, змінення настрою. І досить часто жінки це плутають, наче з настанням вагітності. Особливо, повторюся, якщо жінка, чоловік тривожаться, дуже сильно переживають. Тому почуйте, хочеться вам цього чи не хочеться. З перших днів запліднення, от, наприклад, була овуляція <clears throat> на 14-й день, да? Вона була. І відбувся статевий контакт. І якщо жінка хвилюється, переживає, то наступні 14 днів для неї будуть реально адом, того що вона усі свої, навіть щось там потягнуло з боку, о, я вагітна. Не так спала, ось тут пережала, трошки болить, ой, я вагітна. Пролактин змінився, того що вона, пролактин змінюється, чим ближче до овуляції, тим він більше змінюється. Бам! Знову таки, вона це буде всі ці симптоми, котрі раніше вона би вважала, що це симптоми місячних, вона тепер їх буде приписувати до вагітності. Того що, повторюсь, вона хвилюється. Чоловіки, ви також можете накручувати її. Ой, а щось в тебе шкіра стала бліда, ой, ти погано спиш, ой, болить, значить це вагітність. І все. Чоловіки бігають, тривожаться, жінки бігають, тривожаться і так далі. А ви скажете: Євгенію, а що тоді робити? Ну от якщо був незахищений статевий контакт, не дай Боже, чоловік фінішував прямо в мене. Ідемо, якщо не хочемо дітей, за екстреною контрацепцією. Причому у вас буде лише для максимальної ефективності 24 години. Це буде більше 95%. Якщо ви з першого дня до третього дня після статевого контакту, то тоді у вас буде більше 85%. І лише з третього по п'ятий день від статевого контакту у вас буде всього-навсього 65% ефективності цього препарату. І останнє, він не працює в перший день затримки. От що я маю на увазі? Після контакту у вас є 3 дні для ефективності цього препарату. Далі він не працює. От просто чуйте уважно. Не треба його пити після вже там, якщо після контакту пройшло там тиждень. Він не допоможе, але дасть токсичний ефект для жінки. І найважливіше, прочитайте інструкцію перед застосуванням препаратів екстреної контрацепції, бо це важливо. Там є досить, досить Висока кількість побічних дій і досить висока вірогідність цих побічних дій. І тому давайте ще раз подитожимо. Відчути ви нічого не зможете. Із-за тривожного розладу ви будете відчувати психосоматичні ефекти. Третє. В розовій ретроспективі, якщо ви хотіли дітей, то ви будете всім розказувати: "Я це чітко відчувала, я знала". Четверте. Якщо ви говорите про душу, то ви можете своїми оціми віруваннями дуже сильно роздраїти людей. П'яте. І шосте, і сьоме. П'яте останнє. Про екстрену контрацепцію. Ви маєте право її прийняти, особливо на перших етапах, коли це просто клітина і клітина. Максимально, до котрої можна робити певні дії, щоб припинити вагітність, це до 14, до 12 тижнів. Все, що інше, буде вважатися вже вбивством. І наостанок. Краще подумати перед коханням, ніж потім розгрібати певні проблеми.